Друзі, всіх вітаю на каналчику. Е, сьогодні у нас понеділок, розпочався турнір Кривава битва без синіх. Так, хіла немає. Поставив я ось таку оборонку. Та дивлюсь на ці загони і плакать хочеться. <laughs> Підглянув противника, ось такий в мене перший противник. Ну, в нього хоч загони не сильні. Так. Ну і що, що ми тут придумаємо? Було б непогано вирулювати тут на контрі. Все-таки один, два масовика, три масовика. Три масовика. Що будемо робити далі? Я не знаю. Е, взяти шишку не для того, щоб атаку різати, а для того, щоб міньйони були. Бо навряд чи ми там атаку поріжемо. Що я ще можу взяти? Може, з цього дядька взяти? Що я його зря качав? Ну, я його в оборону качав. Акулу не бачу сенсу, розіб'юся нафіг. Ех, так, давайте тоді якось ось так. Ось так. А зараз шишку переставимо, напевно, ось так. Ні, сто вісімдесят, але підріз мани непогано. І по тьмі додатковий урон. А цю візьмемо таку, да? Чи ні? Заблокувати я все одно нікого не зможу. Давайте додатковий урон по тьмі. Але якщо контра включиться, я розіб'юся, да? Щось мене не те, не те не приваблює, але йти якось потрібно. Давайте ось так і ось так. Так, давайте сюди цей загін. Сюди такий шишка, що у нас тут? Нехай живе.
Але добре, проти центру жовтий я взяв, а що далі? Їм же ж і мана може не порізатись. Не може, а не поріжеться. Коротше, йдемо так. Жовті чисто, щоб центр знести. Включимо контроль, якщо вийде. Якщо взагалі щось у нас вийде. Будемо різати, щось, щось різати, щось бити. Будемо щось робити. Коротше, погнали. Хм. Давайте п'ятірку зберемо. Давайте трійку. А я думаю, трійка має вбити. Хм. Якщо просто трійка вб'є, я Люську відкриваю. Мені ще хотілося б фіол взяти. Ну, фіол я можу взяти через комбо, але тільки шість камінців. Ладно. По кому ми вдаримо? Оце єдиний, кому ману можна зрізати, але він... вісімсот шість, зате, напевно, вб'ємо. Давайте якось так через комбо підтягнемо. Ну, я їм ману не зрізав, тому будемо надіятися, що і вони мені різати не будуть.
Ну тут камінцем мене засипало. Я не знаю, якщо б камінця менше було, що б я тут робив би. Так. Може, ти вб'єшся? Так, чудово. Далі, далі, далі. Хіли. Хіли стоять. Я не знаю, що це за розстановка. Я хочу взяти трьох калюнчиків, щоб швидше було. Щоб швидше було. А чао нам навіщо? Ну, може, ману підріжемо. Тільки можна такий поставити. Все, погнали. Так, давайте кашрека поки чіпати, типу, не будемо. Щоб захист не поставив. Чи прийдеться? Та, червоних, звісно. Як кіт наплакав. Угу. Давайте в цього. Не хочу я червоні складати. Я краще взірвуся. Все, цього доб'ємо. Тепер в цю сторону. Якийсь крепкий Рігард. Червоні приїхали нормально.
Будемо клика уничтожати, знищувати. Ото комбо налітало. Так, далі що у нас? Та ну і блін. За, за, за то вот, забембали. Е, так, тут мене палять. Беремо мультиків, короче. Тут мені ману типу ріжуть, тут контру. Давайте вертатися до схеми. Стоп. Розбиватися є кому, тому вертаємося до схеми Люська. Чао, Люська. Ні, це, блін, ці краще. Мені здається. Так. Погнали. Хм. Ну, збираємо. Давайте взривати. Хм. З камінці кінчилися, взірвав на свою голову. Пу-пу-пу. сімсот. Скільки? Півтори тисячі. Як ми вже побачили, він б'є вісімсот. І там контра. Давайте його притримаємо. Так, ну п'ятірки у нас там не вийде фіолетовий. Але я чомусь хочу так. Так. Ну, нехай буде. Давайте ось так. Боляче, блін. шістдесят три.
Та не доб'є, напевно, зелень. Ні. Вісім. Добре. Не можу зарядити фіол, да? Давайте так. І Громек заряджається раніше мене. Це не дуже добре. Але живем. Ну, хоча плюська вдарить по контрі. Подлітали. Шишечка, рятуй. Мені потрібно чимось закритися. Уже добре. Ще трошечки закриємось. Блін, ця контра так довго. Так довго ця контра висить. По скільки міньйони? Давайте так. Так, ну і якось потрібно капріота доклювати. Якісь в мене такі опасні бої стрьомні. А, ось жовте є, в принципі. Ну і все. Поки щастить. Накінець-то червоні по центру. Синіх. Синіх нема. Якби, в принципі, ця команда подобається.
Угу. Заблокувати мене не можна, підпалити не можна, хоча... Хоча воно в... працює в іншу сторону. Як мені казали, поки працює, то не потрібно ламати. Ммм, непогано. Давайте фіолетовий доберемо. Це просто палить, да? А, ні, ще й б'є. Це не той костюм. Е, зелені можу підібрати. Давайте ще один хід зробимо. Зробимо ось так, вішаємо контру. Я їх не сильно різати хочу. Там три в пустоту, але мені вони не потрібні в пустоту. Давайте зробимо ось так. Добили. І жовті запустимо ось так, по фіолетовому. Тепер вдаримо ось так. І зробимо ось так. Да, б'ють вони взагалі мало. Можливо, потрібно ще акулу якусь брати, але є ризик розбитися об контру, тому я не дуже хочу. Якби можна і в такому до костюмі брати, але, ну, тоді все на них працювати буде, якось також не сильно хочеться. Ой, не так походив.
Так, і ще б цей вдарився б кудись в потрібне місце, шишку дозарядим. Я не думаю, що він нам щось зробить, але ось так перестрахуємось. Нехай собі сам заряджається потихеньку, а ми тут покрутимо щось. Так, що-небудь. Угу. Давайте ось так жовті доберемо. І доб'ємо. Здається, я більше на камінці виїжджаю, чим на... Ну і тут масовики знову ж таки. Знову нічого міняти я не хочу. Тим паче контра по центру. Єдине, що там шархай, і було б непогано це діло кимось зняти. Але ж Кедмана в мене немає, щоб по одному бив. А ні, стоп. Ну, мультика немає, звичайний. Шишку якось не хотілося б забирати. Чи поки той шархай зарядиться, то й ми зарядимось. І давайте візьмемо ось так. Не хочу я три жовтих міняти. Хочу центр пробивати. Так, тут вже поскладніше. Давайте ось так. Дурдом, блін, тут нема що двигати. Раз.
І ось другий. Причому шерхає. Можна, типу, так. Вдруг жовтий доїде. Можна так рухнути. Але вже контра зарядиться. Ну що, три, а три хода виходить. Давайте поки що так здвинемо тоді. Нічого нам це не дало. Так. Та, ну раз ти вже заряджений. А, тут можна було Люську взяти в іншому костюмі, щоб вона камінцем діспейлила. От я баран. Так, діждемося Шерхая. Давайте своїх жовтих зарядим. А, дождались Шерхая. Блін, все, туплю, потрібно поспати. Короче, тут суто моя туп... Та ну і поляна, в принципі. Короче, все зрозуміло. Дякую, що ви мені таке комбо підвезли, коли воно мені вже не потрібно. Якось так. Ніхто ще не нападав. І добре, та й фіг з ним. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.